Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Дякуємо, що зайшли до нас в гості. Розпочинаю знімати я в суботу з самого ранечку. Ми вже з чоловіком з'їздили, купили йому подарунок, у нього був день народження, і зібрали дітей. Заїхали, ще взяли мастило для трактора і поїхали в село до чоловіка. Показую вам, що купила чоловіку в подарунок. Він сам собі обрав магнітолу в машину. Більше 2 років ми їздили взагалі без музики. І коли чоловік підключив цю магнітолу, спочатку була музика, але чомусь перестала вона працювати. Я не знаю, в чому причина. А можливо, колись чоловік там подивиться по цих всяких проводках, я в цьому не розуміюся. Сама магнітола працююча, єдине, що щось туди не доходить, сама електроенергія. Ну і відправляємося ми у село, як я казала вам раніше. Познімала дуже багато різного по дорозі, тому що ми проїжджали незвичайною дорогою до села, а їхали через декілька сіл. Тому познімала вам дороги. Ви дуже часто кажете, що в нашому селі дуже хороші дороги. Так ось покажу вам, як звичайні сільські люди їздять між селами, переїжджають один до одного і взагалі, які бувають дороги. Також, до речі, ось це зараз, куди ми проїжджаємо. Тут колись було величезне поле, а потім одна людина побудувала будинок і за нею понеслося. Так само і на нашій вулиці, просто так, знаєте, за горбом, є вже також дві хати. На початку іншої сторони також є будинок, є ми, і буде дуже-дуже багато навколо нас ще будинків. Все просто з часом, не одразу. Тут, до речі, в цьому полі також раніше не було електроенергії, але, як бачите, стовби вже тут є. А люди живуть уже досить-досить давно.
Perfect Sunday, only blue is. We looked happy, but I was going through it. All my senses really knew it. Said to end it, but I wasn't leaving you and picking daisies, contemplating. 'Cause you say things but never really do, yeah. You're never pulling through for me. My intuition's always right. Broken heart better than FBI. I had your back, but you just proved me wrong. You proved me wrong. You proved it. Then everything unfolded, unfolded, yeah. It happened in a moment. You broke it, Babe. You stayed at my place, you stay in my way. You said you love me just to make me sound insane. Everything I did for you's in vain. 'Cause that's just what I get for trusting you, loving you, taking you for your word. What I get for fucking you, wanting you, why am I defending you too? My intuition's always right. Broken heart better than FBI. I had your back, but you just proved me wrong. You proved me wrong, you proved it. Then everything unfolded, unfolded, yeah. It happened in a moment, you broke it, babe. You stayed at my place, you stay in my way. You said you love me just to make me sound insane. Everything I did for you's in vain. And I'm not going back, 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 back. Said I'm not going back, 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 back. And I'm not going back, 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 back. Said I'm not going back, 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 back.
Мій чоловік ще той екстремал, він любить їздити цими дорогами, скорочувати шлях. А я, як жінка, не ризикую, тому що у випадку, якщо ми залишимось без колеса, то мені ж самій доведеться якось звідти вигрібати. Чоловік у мене цими дорогами проїздив весь свій, можна сказати, час, коли він жив у селі. Спочатку це було велосипедами, ну а пізніше сюди він почав їздити машиною. Наша машина проїжджає практично будь-які дороги, будь-які калюжі, грязюку. Я не знаю, як ми замінимо машину, чи буде наша нова машина настільки справлятися із такими дорогами, але наразі, поки ми їздимо саме на цій машині, у нас Volkswagen Passat B2, дуже стара машина, але я до неї особисто дуже сильно прикипіла і навіть не уявляю, як ми колись замінимо свою машину. Хоча я вже задумую, що нам треба досить уже давно нова машина, ця дуже часто потребує якогось такого ремонту, знаєте, Але все-таки ця машина вивозила нам стільки всього, стільки вона виїздила, що мені її міняти навіть шкода. Вона вже стала як член родини. У суботу було досить так похмуро, знаєте, ніби от-от піде дощ. Плюс до всього ще не дуже все зазеленіло, не дуже все зацвіло. Здається, і весна, але ще поки немає таких яскравих кольорів. Як ви бачили, по селах є різні дороги, є і брусчатка, є і асфальт, а є і просто глина, по якій треба їхати. Приїхали ми вже в село, купила дітям дві ракетки із бамбінтончиком. Тут свекруха приготувала вже олів'є, копчене салко.
Будеш грати?
Та вмію так грати. Вмієш?
Да? Давай. Давай. Давай, кидай мамі. Мама буде грати з тобою. Кидай. Хоп. Ні, ти тако подкидай. Отако подкидай.
Кидай.
Кидай.
Кидай. Ой.
Зайчик.
Такий маленький.
Вікі ловиш? Лови. То за великий шарик. Вова. Василько, ти знайшов? Оно, он. Пух.
Ми спеціально в цю суботу їздили у село, щоб трішки відпочити, розвантажитися від роботи, але виявилось так, що навіть у день народження мого чоловіка викликали на роботу. Звісно, це було не на весь день, а на декілька годин, але все рівно мені довелося його вивозити до траси, щоб він сів на маршрутку і поїхав на роботу, побув там. Я б його завезла і машиною туди і назад, якби це було на півгодинки, а так це зайняло десь приблизно 4 години він був на роботі. І ви знаєте, що я вивезла його до траси і пізніше з траси забрала. Діти наші полюбляють бути у селі, там завжди є чим зайнятися, де полазити, де побігати, де що пограти. Ось, для прикладу, бамбінтончик не треба дітям, їм треба ракетками Ось так відбивати м'ячик. А так їм подобається набагато більше. Не можуть вони поділити того м'яча двоє, б'ються, сваряться. Ось так буває з дітьми, коли це не одна дитина. А пізніше, до речі, прийшов ще двоюрідний їхній брат, також того самого віку. І ви знаєте, що тоді стало ще веселіше, тому що поділити вже не могли троє. Геть усе. Тут Василько у нас сидить на мотоциклі мого чоловіка. Все свекруха хоче, щоб він його продав, кудись забрав із двору. Але в мене чоловік дуже впертий, такий самий, як Василько молодший, мене чоловіка звати також Василь. І він не хоче продавати того мотоцикла, каже, що колись він його поремонтує і буде ще їздити. Ну, не знаю, хай як хоче, це його техніка. Ну, а ми, коли їхали, чоловіка я вивозила на роботу на маршрутку, на трасу, заїхали на наше будівництво по дорозі, подивитися, що тут і як. Поглянули ми на фронт робіт, взагалі планували ми взяти вікна на другий поверх саме у березні, але, бачите, так як сталося, що я прихворіла, гроші пішли на лікування, вірніше на обстеження моє, на лікування ми вже будемо брати із заробітних плат, які ось-ось мають поступити і чоловіку, і мені. І ви знаєте, що поглянувши ми на наш будинок, вирішили все-таки щось трішки робити. Нехай ми не купуємо вікна, але постаратися хоча б, можливо, залити сходи на другий поверх. Я не хочу їх робити металічні, я не хочу робити дерев'яні сходи, я хочу зробити бетонні. Пізніше в нас буде на першому поверсі майже скрізь плитка покладена під паркет. Мені дуже подобається підлога в нашій ванній та на балконі, там лежить якраз плитка, виглядає як ніби дерев'яна, і таке саме я хочу постелити тут у будинку. Взагалі плитка – це дуже вигідний матеріал, його один раз постелив і можна забутися про те, що тобі треба змінювати підлогу. Вона дуже міцна, на ній можна ставити будь-що, мити її будь-якими засобами, і плитці нічого не робиться. Можливо, також ми замовимо хоча б 2 куба дерева, щоб підбити нашу стелю тут, бо, як не крути, час іде, роки йдуть і дуже-дуже хочеться щось хоча б в цьому сезоні зробити. До речі, ось це сусіди, які знаходяться біля нас дуже-дуже-дуже близько, і у них немає досі світла.
Боже, скільки лелек. Ви подивіться, я в житті не бачила їх тут. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41. Здається, я зараз іду в окулярах, то я їх добре можу порахувати. Боже, дивіться, яка краса! Люди, ви коли-небудь бачили стільки лелек? Все, буде весна. Буде точно весна. Дивіться. О, там ще один. Вони не дуже люблять людей. Бачите, в полі. Клас. Ну, я вже збільшила на самий-самий максимум, здається, камеру. А можливо, ні, є ще. Звісно, якість буде не дуже 100%, але подивіться, скільки їх. Дивіться, скільки їх. Їх і там багато, і тут багато.
I think there's another universe where I haven't yet felt pain. And maybe in that other universe, I'm a flower and you're the rain. I think somewhere in a different life, I'm still 7 in second grade. And I'm so happy that I feel alright, and that I haven't met my brain.
And maybe somewhere in a different world, my mom's a bug inside a tree. My dad's the scientist who captured her. But now it's time to set her free. And maybe somehow in this skull of mine, I find it hard to see the truth. 'Cause I'll romanticize a boring life, if that means I'll be happy too. Maybe there's a version of me left that doesn't feel afraid of what comes next.
А ось такий наш Василько Енерджайзер. Тут відео без пришвидшення. Ось так він швидко бігає. Відразу видно, що дитина пішла в 9 місяців і почала активно ходити. Ми дуже швидко відмовилися від коляски з ним, бо в нас народився Вовчик і Василько дуже багато ходив. Я не знаю, мені здається, в мене жодна дитина стільки не ходила, скільки Василько, але я вам скажу, що він дуже швидкий, дуже такий, знаєте, активний хлопчик, і для нього сидіти – це найгірше, що може бути. Ми вирішили, поки нашого татка не було, поки ми не розпалили багаття, щоб посмажити шашлик, вирішили сходити в магазинчик, купити дітям паличок. Взяла собі морозиво ось таке.
Have you ever felt like giving up because you tried and tried, but for the 100th time, the stars just won't align? Have you ever had a broken heart that even time won't heal? Because you'd rather feel the pain than say goodbye. I know I have drowned in holy water, had my spirit shaken. If you've ever felt like this, can I get a amen? Amen. Can I get a amen?
Amen. But we won't be knocked down forever. We will rise back up again. So can I get a amen? Amen. Have you ever found you lost your way? Sailing a sea of tears, caught in a storm of fears that rages through the night. And do you ever wish the time could stop so you can finally breathe and find a little peace your life has been denied? Oh, I know I have drowned in holy water, had my spirit shaken. If you've ever felt like this, who can I get a amen? Amen. Can I get a amen? Amen. But we won't be knocked down forever. We will rise back up again. So can I get a amen? Amen. No, we're gonna rise up. No, we're gonna stand tall. Anytime my back's up against the wall, can I get a amen? No one's gonna break us. They don't know what we're made of. No, we got the strength to get through it all. Can I get a amen? Oh, amen. Can I get a amen? Amen. But we won't be knocked down forever. We will rise back up again. So can I get a amen? Amen. Can I get a amen? Amen.
До вечора ми посмажили вже курячі крильця, діти їх повністю всі з'їли. Трішки ми дорослі скуштували також. І на самий вечір з'їхалося дуже багато всіх. І коли я забирала чоловіка із траси, коли він приїхав із роботи, заїхали в Рівне, у Сільпо, скупилися трішки, так як людей було дуже-дуже багато. У мене чоловік також із багатодітної сім'ї, і їх у сім'ї 8, так що можете розуміти, що хоч і не всі були на святі, але все-таки треба було поїхати і дещо з продуктів підкупити. Ось так виглядає вечірня чайка.
У місті Рівному. Я не дуже часто тут буваю по вечорам, але ось була. І показую накритий стіл. У нас все по-простому. Сардельки підсмажені на кострі, бутерброди, картопля із домашньою ковбаскою, а також салат із мівіни, який обожнює в мене чоловік, це був шашлик, і також м'ясна тарілка. Так що всім всього вистачило. Ну, а це вже в нас наступний день, і ми у селі збираємося зранку їхати додому.
Сніданок на дворі. Пиріжечок, да. Да, Вова? <laughs> Та, сину. Вова, а я у селі такий молодець. Нарешті я пішов на горщик, да? Забираємо нашого горщика, ось цього старенького, якого купували колись Васильку, а потім спеціально лишили тут в селі, щоб він був. І Вова на нього ходить. <laughs> Да, Вова? Так що забираємо горщика. Доведеться в село привезти щось інше, бо будемо возити з собою, не знаю. Вертаємося додому, а дощик накрапає. А я думаю, де Вова подівся? А він сховався під крильцо. Да? Да. Да, синок. Болочко їв, болочко. Шкода, що ти молочка домашнього не п'єш. У нас Вова єдина дитина, яка не п'є молока. Юрчик вже снідає булочкою з молочком. Василько молочко пив. Віка буде пить, а Вова не хоче.
Sailing a sea of tears, caught in a storm of fears that rages through the night. And do you ever wish the time could stop so you can finally breathe and find a little peace? Your life has been.